Отже, я хочу розповісти, який момент в написанні моєї роботи був для мене найбільш приємним і найбільш неочікуваним. Отже, це було ще до початку війни, до початку повномасштабного вторгнення. Я тоді писала манівську роботу, і це ще було до того, як стало відомо, що вона там перейшла на другий етап конкурсу захисту. Тоді я писала, був такий один з вечорів, коли я сиділа і робила свою роботу. Я тоді не знала, як її краще доповнити. У мене було дуже багато ідей, і, по суті, крім того, щоб обговорювати вітроенергетику і всі ці нюанси енергетики, окрім як з татом, не було з ким. Тато тоді мені сказав: о, я згадав, ти спробуй написати своєму хрещеному. Він розповідав, він має якраз, він працює, він журналіст в галузі відновлюваної енергетики. І ми з ним тоді не спілкувалися, я не бачила свого хрещеного, напевно, десь років з 4, я його взагалі не пам'ятала, я не знала, як він виглядає. І батьки з ним також не спілкувалися. Тобто він там чи виїжджав, приїжджав, не мандрував, і зв'язки не підтримувалися. Я через там хвилин 15 написала хрещеному, і ми вирішили зустрітися. І це було дуже неочікувано і дуже круто продовжити це знайомство, тому що зустріч дійсно вийшла така дуже плідна. Ми з ним обговорили всі деталі, які на той момент мене цікавили, обговорили, що там Україні потрібно, щоб частка відновлюваної енергетики на загальному фоні збільшувалася. Обговорили, які є напрями, можливо, там сонячна енергетика, вітрова енергетика. І далі, подумавши, він там розповів всі нюанси, як він їздив, як він знімав ці показники, як він розмовляв, як він був присутній на будівництві вітрових електростанцій. І мені було дуже цікаво це все почути, тому що вся інформація, яку я черпала, це була тільки Вікіпедія, і вона там доволі суха, стисла і беземоційна. І було приємно просто загалом обговорити це. Він мене надихнув, і він далі продовжив і допоміг мені зробити економічну частину. Тобто він не був моїм науковим керівником, але він дуже добре мене підтримував на протязі всього мого шляху і на протязі всієї моєї манівської роботи. Він допоміг мені розрахувати, перевести в долари, скільки буде вартувати встановлення вітрової електростанції. Я до того почитала, які це можуть бути види, які там затрати мають бути на встановлення і на обслуговування. Загалом це була досить така Важка частина, а з науковим керівником я саме в цьому плані не сильно працювала, бо він там тільки мав теоретичні знання, а не такі більш практичні. Загалом стало ясно, що розвивати вітроенергетичний потенціал Київської області недоцільно, ну, в таких прямо глобальних масштабах, через те, що, ну, це дуже великі затрати в коштах на саме встановлення, а потрібно, ну, інші зони, інші території України будуть набагато вигідніші, тобто приморські, там певні частини Карпат. Там буде набагато більше прибуток при тому, скільки ти витрачаєш загалом на встановлення. Отже, я планую взяти різні показники різних метеорологічних станцій на різних територіях України, виділити найбільш прибуткові, найбільш енергоефективні, і потім порівняти їх між собою вже трьох. Тобто спершу взяти багато результатів, потім зменшити і виділити, що ефективніше буде, і потім з них порівняти ці три результати, які вийдуть по трьох зонах України, і сказати, що саме з них буде найбільш вигідно, де буде більш вигідно розвивати.